Виконуємо номер сто дев'яносто п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розв'яжи рівняння, обчисли суму х додати y додати z та округли її до десятків. Перше рівняння. Сума змінної х та числа двадцять сім тисяч триста вісімдесят два дорівнює тридцять вісім тисяч сто п'ятнадцять. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми відняти відомий доданок. тридцять вісім тисяч сто п'ятнадцять віднімаємо двадцять сім тисяч триста вісімдесят два. Виконуємо дію стовпчик. п'ять відняти два – три, одинадцять відняти вісім – три, десять відняти три – сім, сім відняти сім – нуль і три відняти два – один. Вийшло десять тисяч сімсот тридцять три. Друге рівняння. Від числа двадцять дев'ять тисяч сто дев'яносто два віднімається змінна y і результат дорівнює три тисячі вісімсот дев'яносто сім. Невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. двадцять дев'ять тисяч сто дев'яносто два віднімаємо три тисячі вісімсот дев'яносто сім. Виконуємо дію в стовпчик. двадцять дев'ять тисяч сто дев'яносто два відняти три тисячі вісімсот дев'яносто сім. дванадцять відняти сім буде п'ять. вісімнадцять відняти дев'ять – дев'ять, десять відняти вісім – два, вісім відняти три – п'ять. І два переписали. Вийшло двадцять п'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять. Розв'язуємо третє рівняння. Добуток змінної z і числа тридцять сім дорівнює сорок шість тисяч шістдесят п'ять. Невідомий множник. Щоб знайти невідомий перший множник, необхідно добуток поділити на відомий множник.
Виконуємо дію стовпчик. сорок шість тисяч шістдесят п'ять ділимо на тридцять сім. сорок шість ділимо на тридцять сім, беремо по одному. шістнадцять відняти сім буде дев'ять. Зносимо нуль. дев'яносто ділимо на тридцять сім, беремо по два. два на сім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. три на два – шість, да один – сім. Виконуємо віднімання. десять відняти чотири – шість, вісім відняти сім буде один. Зносимо цифру шість. сто шістдесят шість ділимо на тридцять сім, беремо по чотири. чотири сім – двадцять вісім, вісім записали, два запам'ятали. три на чотири – дванадцять, да два – чотирнадцять. шістнадцять відняти вісім буде вісім. п'ять відняти чотири буде один. Зносимо п'ять. сто вісімдесят п'ять ділимо на тридцять сім, беремо по п'ять. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, п'ять записали, три запам'ятали. три на п'ять – п'ятнадцять, да три – вісімнадцять. Результат вийшов тисяча двісті сорок п'ять. Тепер ми повинні знайти суму змінної x, y і z. X додати y додати z дорівнює десять тисяч сімсот тридцять три додати двадцять п'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять і додати тисяча двісті сорок п'ять. Виконуємо додавання в стовпчик. десять тисяч сімсот тридцять три додати двадцять п'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять. п'ять додати три – вісім, три додати дев'ять – дванадцять, два записали, один запам'ятали, сім додати два – дев'ять, да один – десять, п'ять додати один – шість і два плюс один – три. Маємо тридцять шість тисяч двадцять вісім. І тепер до цього числа додаємо тисячу двісті сорок п'ять. вісім додати п'ять – тринадцять, три записали, один запам'ятали. шість до один – сім, два, сім, три. Вийшло тридцять сім тисяч двісті сімдесят три. І тепер нам число тридцять сім тисяч двісті сімдесят три необхідно округлити до десятків. За десятки відповідає у нас цифра сім. Праворуч від неї стоїть цифра три. Значить, тридцять сім тисяч двісті сімдесят три наближено дорівнює тридцять сім тисяч двісті сімдесят.